Так, ви показати, які причини зупинки.
То на рахунок причини, якщо вам цікаво.
От маєте вже причину зупинки. Другий момент, за рахунок профілактичної
Водій, добрий день. Вам може допомогти?
Ви відійдіть з проїжджої частини, шановний.
Я стою біля вас.
щоб зараз
Відійдіть з проїжджої частини, вам забороняється знімати.
Хто? Не виходьте, водій, не виходьте.
Шановний, я вам забороняю.
Представтесь, будь ласка, ви до мене звертаєтесь?
Шановний. Ви відійдіть, будь ласка, з проїжджої
Не
зійдіть з
частини.
штовхайте мене.
проїжджої частини,
Не
Проїжджа частина,
зійдіть.
штовхайте мене, представтесь.
відійдіть. Відійдіть.
0005 0389. Представтесь, будь ласка.
Не знімайте, я ж вам сказав.
Представтесь, будь ласка.
Я не зобов'язаний вам представляти.
Старший інспектор Калитич.
Як, старший інспектор, прізвище?
Калитич.
Калинич, правильно?
Ви тут перевіряли. Я тут у Львові вже 5 років мені перевіряли, от тут поламали ваші. Постійно вже 3 рази зупиняли.
Поламали вам навіть і не відкупили нових?
Так. Ні. Просто я не мав часу розбирати.
Водій, не віддавайте документи в руки інспектору і не виходьте з машини.
Я знаю. Просто в мене немає часу справити.
Калинич. Так, здоров. Я їх зустрів біля стоянки. Так. Тут де трикутник, стоять на перехресті, штовхаються.
Добрий день вам. Старший інспектор Калитич.
А? Штовхаються? Ну, штовхають мене, забороняють мені знімати. Ну, давай, я напевно, роблю заяву про злочин. Добре. Добре, давай.
Чимось незадоволені може?
Так, вашими діями.
Якими саме?
Як таки другий
Неправомірними.
А?
виступає.
Неправомірними.
Правомірними? У вас правомірні дії?
Як так.
Якщо вони неправомірні, ви можете скласти на мене протокол або подати до суду.
Ми ж не знаємо, що вас віряли, у нас робота така порядок.
У мене дядько працює на парку колишній співробітник.
Добре.
Це добре.
Доброго дня. Займайте, будь ласка, з черговою частиною ДАІ міста Львова. Доброго дня. Назвіть, будь ласка, ще раз чітко ваше прізвище, я не розчув. Дупнак, дякую дуже. Мене звати Taras Stohul Ігорович, дорожній контроль Львів. Ваш автомобіль Лансер Mitsubishi з номерними знаками 0467 стоїть з порушенням правил дорожнього руху безпосередньо на перехресті, зупиняє безпричинно водіїв, штовхає громадян. Перехрестя вулиці Сахарова, вулиця, іншу вулицю я наразі не бачу, це є біля стоянки. Між Стрийською і княгині Ольги. Якщо знаєте, там є така стояночка, то вони, власне, тут стоять на перехресті. Добре, і прошу, ну, який результат буде прийнятий по моєму зверненню? Ну, добре, тоді повідомте, будь ласка, номер, за яким ви зареєстрували моє звернення. 24 номер. Дуже вам дякую.
Я ж вам сказав, де пішохідний перехід.
Водій, доброго дня.
Що ви порушили?
Може, вам допомога потрібна?
Тож,
Володимир Константин. 6320, Андрій Марія.
закривайте.
Альфа Ромео.
Чорний колір, 94 рік. 10669. Володимир Костя Степан, 062 925. Добре. Щасливої дороги. Слухайте, відійдіть, будь ласка, не заважайте, не перешкоджайте службовій нашій діяльності.
Я вам не заважаю. <laughs> Яким чином я перешкоджаю?
Ну, ви на проїзній частині.
Що ви зараз знаходитесь на проїзній частині дороги.
Я стою рядом з вами.
Зійдіть, будь ласка, з проїзної частини.
Не чіпайте мене, будь ласка. Не чіпайте мене, будь ласка.
Ви, шановний, знаходитеся
Я стою.
Давайте оформимо його по 127 частині першій.
посередині перехрестя. Ви маєте якийсь документ, що засвідчує
Без питань, оформляйте. Без питань.
Нормально буде.
вашу особу?
Маю.
Маєте?
Оформляйте.
Ну, от сюди
Складаємо протокол.
Візьміть на тротуар
Без
станьте, будь ласка.
там, станьте на тротуар, собі знімайте.
питань. Складаємо протокол. Ви сказали, що ви на мене будете складати протокол.
Зійдіть, будь ласка.
Складайте, будь ласка, протокол. Я чекаю.
Вас попередили.
Що значить мене попередили?
Ви зайшли з проїжджої частини.
Інспектор.
Не кричіть.
Що значить не кричіть?
Я добре чую.
Напевно, не дуже добре, тому що на перше звернення, згідно статті 5 закону України про міліцію, ви відмовились пред'явити своє посвідчення в розгорнутому виді. Все-таки інспектор місцями чую добре.
І пробили, і все, що треба сказали. Як вас звати?
Яка різниця?
Ну, я ж до вас звертаюся, я вас питаюся.
Ви представились не так, як потрібно.
Як я маю вам представити? Ви ж якийсь начальник мені може чи що?
Згідно статті 5 закону... Ще раз кажу.
Рапортувати може вам чи що? Ви запиталися моє прізвище, я вам сказав своє прізвище.
Згідно статті 5 закону України про міліцію, прошу вас пред'яв...
Ви не просили мене пред'являти вам якесь службове посвідчення, шановні.
Добре. Тоді прошу ще раз. Згідно статті 5 закону України про міліцію, я думаю, вам такий відомий, прошу пред'явити мені ваше службове посвідчення в розгорнутому виді.
Відомо, що не відомо.
Ну і що, нам не стояти тут, бо він дзвонить.
Можете стати без порушення і не займатися безпричинними зупинками. Буде чудово.
Це порушення.
Заберіть, будь ласка, палець, я не можу прочитати.
Що не можете прочитати?
Калитич Мар'ян Тарасович, старший інспектор РДПС ДАІ до 16-го року. Дякую. Придивіть, будь ласка, ваше службове посвідчення автомобілів.
Ви мені покажіть, будь ласка, ваш документ, що ви до мене звертаєтесь як громадянин України.
На якій підставі?
На підставі того, що ви звертаєтесь до мене як громадянин України.
Інспектор нормально відреагував і показав мені своє посвідчення.
Шановний, будь ласка, пред'явіть ваш документ, тоді я покажу вам мій документ.
Я вам пред'явлю документ тільки в тому випадку, якщо ви будете оформляти.
Ви чітко читаєте законодавство і тоді все буде класно.
Ну так давай, ну скажіть мені закон України. Що читати? Я читаю уважно, на відміну від декого.
Ви читаєте те, що вам треба.
А знімати я вам забороняю, шановний.
Я читаю все. На якій підставі?
На підставі того статті 307, якщо ви так дуже розбираєте, Цивільного кодексу України.
Ви зараз громадська особа чи ви зараз при виконанні?
Я вам забороняю знімати моє обличчя, шановне. Я при виконанні службових обов'язків, я не виконую якісь дії для складання адміністративного протоколу.
Ви зараз при виконанні? Ага.
Будь ласка, не знімайте мене як особисто.
Можете подати до мене до суду.
Зрозуміло? А якщо будуть виложені матеріали в якісь
Соцмережі?
соцмережі, от тоді будемо говорити згідно, як ви говорите, з судом. Зрозуміло? Я хотів дуже знати, як ваше прізвище.
Без питань.
Якщо ви до мене звертаєтесь, хочете моє прізвище. Будь ласка, зверніться до мене, як громадянин України. Я такий представник.
Я до вас ще раз кажу.
Будь ласка, придивіть документ, і я вам покажу своє посвідчення. Я вам не зобов'язаний нічого показувати, поки ви не скажете, хто ви такі.
Невже?
Я вас не зупиняв, я до вас взагалі не звертаюся.
Ви до мене зверталися, інспектор.
Ви вийшли на свої частини взагалі.
Як не звертаються? Як не звертаються? А хто мене штовхав, хто мене за футболку дьоргав, хто мені говорив зійти з проїжджої частини?
Шановне, ви прийшли і звертаєтесь.
Хто?
Шановне, відійдіть, будь ласка. Хочете, позвоніть тому Славіку Пораді, нехай він приїде сюди і вам пояснить, що немає чого сюди лізти.
Хто мені це говорив? До чого тут Славік Порада?
Зрозуміло?
До чого тут Славік Порада?
Якщо ви представляєте якусь організацію, я сказав вам не знімати мене.
Ви можете подати до мене до суду.
Шановне, я сказав мого обличчя не знімати.
Все. Ви при виконанні службових обов'язків чи ні?
Ще раз. Я вам сказав мого обличчя не знімати.
Я ще раз питаю, ви при виконанні службових обов'язків чи ні?
Зрозуміло?
Що? Що хочете?
Що?
А що таке? Питань? Усунути правопорушення автомобіля. Ми розійдемося по-мирному.
Яке правопорушення?
Добре? Ви стоїте зараз на перехресті.
Яке право?
Це перехрестя чи ні?
Просто ну, це службовий автомобіль має право
Ну, чудово. Ви стоїте на перехресті. В якому випадку?
в якому випадку?
В якому випадку ви маєте право відступати від правил дорожнього руху?
Під час виконання своїх службових обов'язків.
Ні, неправильно.
Так би зразу.